Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – закріплення вмінь перетворювати, порівнювати іменовані числа. Завдання чотириста чотирнадцять. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння х мінус двісті шістдесят дев'ять дорівнює шістсот сорок. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює шістсот сорок плюс двісті шістдесят дев'ять. Х дорівнює, виконаємо додавання. Спробуємо порозрядно до сотень додати сотні, до десятків десятки і одиниці. шістсот плюс двісті – це дорівнює вісімсот. сорок плюс шістдесят – це дорівнює сто. вісімсот плюс сто – це дорівнює дев'ятсот. І дев'ятсот плюс дев'ять – це дорівнює дев'ятсот дев'ять. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо цей корінь у перше рівняння замість х і виконаємо перевірку. дев'ятсот дев'ять мінус двісті шістдесят дев'ять дорівнює шістсот сорок. Запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. шістсот сорок дорівнює шістсот сорок. Наступне рівняння y поділити на сім дорівнює сорок дев'ять. Пригадаємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник і частка. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Записуємо y дорівнює сорок дев'ять помножити на сім. Можемо виконати письмове множення у стовпчик на чернетці або спробувати обчислити усно. Перший множник сорок дев'ять розкладемо на розрядні доданки на сорок і дев'ять і помножимо сорок на сім, це дорівнює двісті вісімдесят, і дев'ять на сім, це дорівнює шістдесят три. Додамо до двісті вісімдесят шістдесят три. Спробуємо спочатку до вісімдесят додати шістдесят, це дорівнює сто сорок. І до двохсот додаємо сто сорок, це дорівнює триста сорок, і ще плюс три, тому що у нас було шістдесят три, це дорівнює триста сорок три. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння замість y і виконаємо перевірку. триста сорок три поділити на сім. Спробуємо розкласти ділене триста сорок три на зручні доданки. Наприклад, це може бути двісті вісімдесят і шістдесят три. двісті вісімдесят ми ділимо на сім, це дорівнює сорок, і шістдесят три ми ділимо на сім, це дорівнює дев'ять. І сорок плюс дев'ять дорівнює сорок дев'ять. Тож запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій, сорок дев'ять дорівнює сорок дев'ять. І останнє рівняння вісімсот мінус а дорівнює сто дев'ятнадцять. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване від'ємник різниця. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. А дорівнює вісімсот мінус сто дев'ятнадцять. І спробуємо від'ємник сто дев'ятнадцять розкласти на розрядні доданки сто, десять і дев'ять. І почергово від вісімсот віднімемо спочатку сотні сто, це дорівнює сімсот. Від сімсот віднімемо десять, це дорівнює шістсот дев'яносто. І від шістсот дев'яносто віднімемо дев'ять, це дорівнює шістсот вісімдесят один. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. вісімсот мінус шістсот вісімдесят один дорівнює, від вісімсот віднімемо шістсот, це дорівнює двісті, від двохсот віднімемо вісімдесят, це дорівнює сто двадцять, і від ста двадцяти віднімемо один, це дорівнює сто дев'ятнадцять. Запишемо сто дев'ятнадцять дорівнює сто дев'ятнадцять. Задача чотириста п'ятнадцять. Читаємо умову задачі. Працівник магазину виклав на полиці сімдесят вісім літрів сливового соку у тридцяти дев'яти однакових банках і ще сто два літри яблучного соку. Скільки банок яблучного соку виклав працівник на полиці, якщо місткість однієї банки з яблучним соком на одну літру більша від місткості однієї банки зі сливовим соком? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про сливовий сік і яблучний сік. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Сливовий сік, яблучний сік. Нам відомо, що сливового соку було тридцять дев'ять банок і сімдесят вісім літрів. Скільки літрів було в одній банці сливового соку, нам невідомо. Також нам відомо, що яблучного соку було сто два літри. А скільки банок яблучного соку вміщали ці сто два літри, нам невідомо. І нам також відомо, що одна банка з яблучним соком на одну літру більше вміщала, ніж одна банка зі сливовим соком.
Тож, першою дією ми можемо дізнатися місткість однієї банки зі сливовим соком, адже нам відомо, що було тридцять дев'ять банок і в них розлили сімдесят вісім літрів соку. Тож, ми можемо сімдесят вісім поділити на тридцять дев'ять. Способом підбору спробуємо підібрати таке число у частку, яке при множенні на дільник дасть нам ділене сімдесят вісім. один помножити на тридцять дев'ять дорівнює тридцять дев'ять, це замало, нам не підходить. два помножити на тридцять дев'ять, два помножити на тридцять – це шістдесят, а два помножити на дев'ять – це вісімнадцять. шістдесят плюс вісімнадцять дорівнює сімдесят вісім. Тож, способом підбору ми підібрали частку два, яка нам підходить. Отже, два літри, пояснюємо, це місткість однієї банки зі сливовим соком. Тепер, якщо ми знаємо місткість однієї банки зі сливовим соком, ми можемо дізнатися місткість однієї банки з яблучним соком, адже нам відомо, що одна банка на одну літру більше вміщає соку, ніж одна банка зі сливовим соком. Тож на одну літру більше підказує нам дію додавання. два плюс один дорівнює три літри. Пояснюємо місткість однієї банки з яблучним соком. Тепер ми можемо легко дізнатися, скільки банок яблучного соку виклав працівник на полиці, адже нам відомо, що одна банка з яблучним соком має місткість три літри, і ми знаємо, що всього було сто два літри яблучного соку. Тож сто два ми поділимо на три. Ділене сто два розкладемо на зручні доданки, які діляться на три. Це, наприклад, дев'яносто і дванадцять. дев'яносто ділиться на три і дванадцять ділиться на три. дев'яносто поділити на три – це дорівнює тридцять, а дванадцять поділити на три – це дорівнює чотири. тридцять плюс чотири – це дорівнює тридцять чотири банки. Запишемо самостійну відповідь. Скільки банок яблучного соку виклав працівник на полиці? тридцять чотири банки яблучного соку виклав працівник на полиці. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!